Сім підземних королів. Сім хитрих задумів. Радість Ружеро тривала недовго. Один із придворних передав охоронцеві часу, що його бажає бачити король Ментахо. Ружеро прийшов у призначений час. Король завів його до маленької кімнати і щільно причинив двері. З такої перестороги Ружеро зрозумів, що розмова буде секретною. Ментахо посадив відвідувача в м'яке крісло, сам усівся навпроти. «Як ся маєте, любий друже?» – люб'язно почав король. «Здається, у вас зараз чимало клопоту?» «Ох, чимало», – кивнув Ружеро. «Ви мусите берегти своє дорогоцінне здоров'я і частину ваших турбот перекласти на інших», – вів далі Ментахо надзвичайно ласкавим тоном. Це змусило охоронця часу насторожитись. Ніколи ще Ментахо так із ним не говорив. «Пильнуй, Ружеро», – сказав сам собі старий. «Король хоче від тебе чогось дуже важливого». «Ага, до речі», – ніби мимохідь кинув король. «Подейкують, що справа розчаклування священного джерела завершується. Ви не помиляєтесь, ваша величносте. От у зв'язку із цим мені зайшла в голову одна цікава думка», – нервово загигикав Ментахо. «Не знаю, чи підтримаєте ви її, любий друже. Кажіть, ваша величносте. Перший у черзі спати я», – продовжував король. Однак, правду кажучи, останніми місяцями я переконався, що чарівний сон не така вже гарна річ, і життя значно цікавіше, особливо коли ти король. Тож залишайтеся королем, стримано мовив Ружеро. Так, але король на троні та король, який чекає своєї черги на трон, це ж зовсім різні речі. Я не розумію вашої думки. Поясніть докладніше. І Ментахо заговорив прямо. Я влаштую бенкет для своїх побратимів і їхніх почтів. У вино, що буде їм подаватися, ми домішаємо сонної води, бажано якнайбільше. І нехай уся ця компанія засне чарівним сном. Помітивши здивування співрозмовника, король сухо спитав: «Вам не подобається мій задум? Можливо, ви вважаєте, що хтось інший із королів спроможний керувати державою краще за мене?» Ружеро подумав.
Якщо я не погоджуся, Ментахо знайде собі інших помічників, і нам усім загрожуватиме небезпека. І він висловив абсолютну згоду з планом короля. Той задоволено посміхнувся і почав обіцяти Ружеро всі земні розкоші. Ви станете першим у країні після мене. Я збудую вам хороми, не гірші за веселковий палац. Мені не потрібні нагороди, ваша величносте, сказав Ружеро. Довіртеся мені, все буде гаразд. Але нікому ані чичирк, а особливо Еллі та всім отим з верхнього світу. Цілковита таємниця, запевнив Ружеро. Проте ви самі не вживайте жодних заходів, адже цим можна зашкодити справі. Коли настане час діяти, вас попередять. Він розпрощався з королем Ментахо, а наступного дня його запросив до себе король Барбедо. Лисий товстун Барбедо був зовсім не схожий на показного вродливого Ментахо із приязною посмішкою. Але коли він провів охоронця часу до свого кабінету та щільно зачинив двері, щось у звичках Барбедо нагадувало Ментахо. І це зараз же впало в око кмітливому Ружеро. Ну, це теж брудна справа, подумав він. Король зайшов у розмові здалеку, проте Ружеро зрозумів його одразу. І він анітрохи не здивувався, коли Барбедо після розлогої передмови запропонував йому приспати всіх його суперників, аби він, Барбедо, міг царювати один стільки часу, скільки судилося йому долею, а потім хай на престол стає його старший син. А ті інші, ну, нехай собі сплять спокійно, адже у вісні в них не буде ні клопотів, ні тривог. Погодьтеся, дорогий друже, солоденько співав Барбедо, що для нашої країни вічна зміна королів справжнісіньке лихо. Через це вельми потерпає наш добрий народ. Товстун навіть пустив сльозу. І, звісно, той, кому першому сяйнула щаслива думка покінчити з усім цим безладом, і заслуговує на право скористатися її плодами. Якби ж то ти був першим, глузливо подумав Ружеро. А вас, мій любий охоронцю, я обдарую діамантами і смарагдами. Ви станете найзаможнішим у країні. Звичайно, і йому Ружеро пообіцяв здійснити той підступний задум і попросив не вживати жодних заходів без його відома. Повертаючись додому, Ружеро розмірковував. Цікаво, що буде далі. Лише два хитруни знайшлися серед підземних володарів. Чи це вже кінець?
На жаль, то був не кінець. Охоронці часу викликали до себе і таємно з ним розмовляли король Ельяна, Карото, Ламенте. Навіть старезний Арбусто і той надумав усунути своїх суперників і царювати одноосібно. Жити мені залишилось недовго, шамкотів дев'яносторічний Арбусто, і я не можу гаяти час на сон. Нехай хоч два-три роки, та я повинен один побути володарем нашої країни. А шістнадцятирічний Бубала повторював слова свого наставника. Я молодший за всіх, отже правитиму державою дуже довго і за своє царювання здійсню чимало славетних справ. Навіть овдовіла королева Рафіда, матінка немовляти Тевальто, прибігла до Ружеро клопотати на користь свого сина. Це, між іншим, доводило, що в хитрощах жіночий розум не поступається чоловічому. Усім хитрунам Ружеро обіцяв допомогу, і всі вони були дуже задоволені розмовою з ним. Усі обіцяли йому будь-які земні розкоші. Звісно, Страхопуд і Еллі дізналися про ці підступні задуми. Дроворубові, що сидів у бочці з олією, було не до того, аби руйнувати чужі змови, а хворому левові світ був немилий, хоч він через любов до Еллі не йшов на гору. Ружеро подався до правителя Смарагдового міста відразу ж після побачення з королем Ментахо. Страхопуд схвалив його вдавану згоду і порадив зволікати час, поки роботи у священній печері не завершаться повністю. Другий візит Ружеро менше здивував солом'яного мудреця, а потім він взагалі вже не дивувався. Усі королі і під землею, і на горі однаково підступні й жорстокі люди, говорив Страхопуд. Ви тільки подумайте, усім їм, починаючи від молокососа Бубали до старезного Арбусто, всім зайшла в голову одна й та сама думка – позбутися своїх родичів-суперників, аби цілковито захопити владу. І ви знаєте, шановний Ружеро, я анітрохи не сумніваюся, що кожен із них згубив би свою рідню в зачарованому сні. Я в цьому цілком упевнений, підтвердив Ружеро. А чому в них усіх такі схожі бажання? Міркував уголос Страхопуд. Та просто їх засліплює велич королівської влади, якою вони не хочуть ділитися з іншими. Я дуже радий, що мені спало на думку перевиховати їх. І я певен, що коли це буде виконано, вони виявляться хорошими людьми.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.